Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. І в сьогоднішньому відео я хочу поговорити з вами про аромати, в яких присутня нота піону. Перш чим я почну, я попрошу вас поставити лайк даному відео, натиснути дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на моєму каналі. Ну і підписатися на сам канал, проявляти активність в коментарях. Мені буде неймовірно приємною ваша підтримка. А ми починаємо. От і почалася повноцінна весна, відцвіли груші, яблуки та вишні, і почали цвісти на клумбах квіти, які неймовірно радують наше око, а іноді своїм ароматом наші сенсорні системи. І до таких квітів, які неймовірно красиво виглядають та неймовірно красиво звучать, відноситься піон. Аромат цієї квітки п'янкий, духмяний, ледь солодкуватий, якийсь для мене вранці, особливо коли ти слухаєш, якийсь такий прохолодно-вологий. Дуже красива нота. Для мене вона звучить вишукано, елегантно, ненав'язливо, але є один момент, який викликає, як то кажуть, подив. І викликає такі, знаєте, бажання знайти звучання цієї ноти в композиції максимально тотожним до природнього. А саме, як такого масла піону не існує. Тобто ароматичного екстракту з цієї квітки неможливо видобути. Тому парфумери, коли в ароматі заявлена ця нота, досягають оцього такого приємного звучання методом поєднання деяких компонентів, які якраз і створюють оце звучання квітів піону. Ну і почати я хочу з ароматів двох одного бренду і однієї серії, про які я часто говорю на своєму каналі, тому що дуже люблю ці композиції. Це аромат бренду Guerlain, серія Mon Guerlain, композиція Floral, квіти. Ну, якщо говорити про квіти, то піон – це одна з таких дуже красивих духмяних квітів, і вона в цьому ароматі знаходиться в серці композиції. Серія Mon Guerlain, для неї традиційне поєднання чотирьох нот. Це аромат, як багато хто говорить, про лаванду.
Саме лаванда є на старті, вона стартує разом з цитрусами, бергамотом, лимоном. Також з ними тут на старті є ще мандарин, ну а в центрі красивий піон. Цей піон поєднаний з м'якими солодкуватими нотами персику, іланг-ілангу, конвалії, також жасмин самбак в серці аромату, ну і ірис, ваніль та сантал в базі створюють дуже таке м'яке, ніжне, ледь солодкувате звучання, а от поєднання жасмину, поєднання піону, персику і нот конвалії дарують якусь таку, от таку квіткову симфонію, створюють, вірніше, дуже красивий, вишуканий аромат. Мені неймовірно подобається, як в ньому проявляється нота піону. Також нота піону присутня і в композиції Mon Guerlain Sparkling Bouquet. І тут вона вже в серці поєднана разом з грушею. Груша, бергамот і мандарин, відповідно, на старті, і це така солодка, соковита груша. Піон разом з лавандою, жасмином самбак знаходяться в серці аромату. Ну і красива база, відповідно, з ванілі, санталу та білого мускусу створюють, знову ж таки, м'яку, дуже таку в міру щільну базу, яка неймовірно красиво відтіняє як квіткове звучання, так і оце соковите, фруктове, грушове та цитрусове звучання. Ну а нота піону додає знову ж таки якоїсь такої елегантності, вишуканості, лоску цьому аромату. Дуже його люблю, неймовірно тішуся, що він є в моїй колекції, ну і дає мені можливість насолоджуватися цією прекрасною нотою піону. Наступний аромат, в якому дуже красиво проявляється нота піону, це композиція бренду Chloe Eau de Parfum. У мене це запасний блок. Ви знаєте, що я займаюся розпивом ароматів, мені з такого формату просто зручно робити відливанти. І я дуже часто, в мене є атомайзер під цей аромат і користуюсь цим ароматом, тому що він просто неймовірний. Його красиве якесь таке поєднання, приємне поєднання і троянди, і піону створює дуже елегантне, вишукане звучання. Саме, власне, піоном стартує цей аромат. Він тут разом на старті з лічі, серце з троянди, серце з магнолії, сива база з кедру та амбри завершують і доповнюють оце таке красиве, якесь квітково-п'янке звучання. Ну, неймовірно, мені імпонує цей аромат і оцей приємний старт нотою піону робить цей, знову ж таки, аромат для мене елегантним, стриманим. Дуже часто їм користуюсь, дуже класна композиція, тому якщо ви шукаєте ноту піону в парфумерії, зверніть увагу, власне, на цей аромат. Таким самим красивим звучання піону для мене є в ароматі бренду Yves Saint Laurent композиція Cinema. Дуже багато про цей аромат говорю на своєму каналі. От зараз, знаєте, якась така погода, то тепло і в той же момент прохолодно. Він для мене як порятунок своїм оцим затишним, м'яким звучанням. І це м'яке звучання створюють квіти мигдалю, яким стартує композиція. Разом з квітами мигдалю на старті також присутній клементин. Серце формують, власне, піон з жасмином, і вони от знову ж таки оцю таку об'ємну квіткову красу звучання створюють в ароматі, дуже приємно, дуже вишукано. Ну і м'який ваніль, білий мускус та бензоїн бази знову ж таки роблять аромат затишним, дуже комфортним, якимось таким м'якеньким, в міру солодкуватий. Ця солодкуватість, вона не десертна, а просто дуже така приємна та затишна. Ну, а от я ще раз повторюся, квіткове поєднання жасмину та піону. І цей піон такий, якийсь такий, знаєте, він як нагрітий для мене, от коли квіти протягом дня були на сонці, і ввечері ти слухаєш, і це просто якесь таке запаморочливе, глибоке звучання, і оце глибоке звучання, власне, я відчуваю в ароматі Cinema бренду Yves Saint Laurent. Таким же самим красивим, але ніжним, невагомим є звучання піону в композиції бренду Lancome Eau d'Azur. І це для мене втілення юності, молодості, свіжості, якоїсь чистоти, здоров'я, такого якоїсь, знаєте, потужності природи. Піон тут знаходиться в серці разом з трояндою та рожевим перцем. І це, знаєте, знову ж таки, рожевий перець дає якусь пікантність, троянда теж цю свою таку елегантну еталонність. Ну, а піон теж от розпускається в цьому такому дуже приємному оточенні. Стартує аромат цитрусами, бергамотом та апельсином. Ну і знову ж красива вишукана база з мускусу, деревинних нот, амбрети. Воно якось так дуже м'яко, нещільно завершує звучання Цього аромату прекрасна композиція, і знову ж таки, якщо ви шукаєте в парфумерії ноту піону, придивіться до цього аромату, він прекрасний, і, зокрема, нота піону тут в чудовій компанії, і вона прекрасно проявляється. Таким самим прекрасним проявом для мене є нота піона в ароматі бренду Calvin Klein Eternity Moment. Це фланкер на відому композицію Eternity, і для мене це теж якась така квіткова симфонія, в якій на рівні з рештою компонентів проявляється власне нота піону, про яку сьогодні ми з вами говоримо. Піон в цьому ароматі разом з квітами жасмину та квітами водяної лілії знаходиться в серці. Стартує аромат такими приємними фруктово-ягідними нотами малини, дині, лічі, і це теж таку дарує соковитість, округлість, якусь глибину звучання. Знову ж таки, м'яка така база з мускусу, санталу, кашемірового дерева. Теж дуже красиво обрамляють оце таке квітково-фруктово-ягідне звучання, воно легке, невагоме, прозоре, і в той же час воно, це звучання не втрачає своєї інтенсивності, воно досить потужне і, як на мене, шлейфове та стійке. Ну і в цьому всьому красивому такому парфумерному оточенні ви можете виокремлювати ноту піону, тому що вона тут прекрасна. І от як альтернатива, до речі, такого більш-менш бюджетного аромату, в якому присутня нота піону, зверніть увагу на композицію Calvin Klein Eternity Moment. Красивий аромат. Якщо йти в якусь таку більш щільну глибину, в якій можна відчути ноту піона, то, безумовно, для мене це аромат бренду Chanel Allure. Це версія в парфумованій воді. І багато хто, ну, якби, коли говориш про Chanel Allure, говорять, що це дуже красиві, такі солодкі, соковиті, припудрені персики. Але для мене от є в цьому ароматі якась така приємна квітковість, в якій, власне, я і виокремлюю оцей відтінок звучання піону, який, ну, відповідно, неймовірно люблю. В ароматі є ті самі персики, і ванільні тона в цьому ароматі є, але тут є приємні і ноти бергамоту та мандарину, тут є приємні ноти апельсинового цвіту, є приємні ноти водяної лілії, ну і, власне, неймовірно красиві ноти піону, який от в цьому якомусь такому щільному, глибокому, елексирному звучанні трошки по-іншому, але все так само ж ніжно, вишукано проявляється. Дуже мені імпонує цей прояв, от, власне, в ароматі Chanel Allure. Така хороша деревинна база з кедру та ветиверу, ну і, відповідно, ваніль, вона теж в базі.
Ну, так класно, так вишукано, так жіночно. Рекомендую спробувати, власне, аромат і сам по собі, він неймовірно красивий, і в ньому відчувається оцей ДНК бренду Chanel. Ну і якщо ви шукаєте ноту піону в трошки такому якомусь глибшому, більш п'янкому, більш якомусь елексирному звучанні, то спробуйте цю ноту в композиції Chanel Allure Eau de Parfum версія в мене. Ну, фіналізувати хочу одним з моїх улюбленців. Я вже не знаю, який за рахунком це флакон, можливо, сьомий, можливо, восьмий. От знову новенький, я з цього тішуся. Це аромат бренду Givenchy «Ангели та демони Le Secret». І цей аромат про дуже красивий піон. З цим прекрасним піоном в серці тут знаходиться жасмин самбак з трояндою та водяною лілією. Стартує аромат нотами журавлини, також відчувається нота лимону, листя чаю на старті відчувається. Розкішна така деревинна нота, база з нот пачулі, деревини, ванілі та білого мускусу. Ну, от все це разом утворює неймовірний шедевр, парфумерний шедевр, який люблять користувачки. І якщо в мене буває там на розпиві дівчатка, які ви можете порекомендувати хороший аромат, який б класно звучав, мав хорошу стійкість, шлейф і таке приємне, затишне, якесь, можна б сказати, традиційно жіноче звучання, то коли я рекомендую цей аромат, то це в 99% потрапляння в оцей запит, і замовниці дуже задоволені, коли користуються цим ароматом. Дійсно, прекрасно проявляється кожен з компонентів, але от для мене нота піону тут звучить якось по-святковому, якось так, я не знаю, життєдайно, життєстверджуюче. Оця приємна солодкуватість цього аромату, я ще раз повторюсь, якась така його п'янкість, легкість, хороший шлейф та стійкість. Я не скажу, що вони суперпотужні, але ти їх завжди відчуваєш. І от якщо пані проходить навколо повз тебе з цим ароматом, він вловлюється і настільки приємні враження справляє. Ну, дуже класна композиція, тому якщо ви в пошуці ноти піони, от 100% моя рекомендація звернути увагу на цей аромат, він прекрасний. Ну, власне, там і решта компонентів дуже красиві, але от, зокрема, нота піону філігранно проявляється в цій композиції.
Ось така сьогоднішня підбірка ароматів з нотою піону презентована вам мною. Якщо якийсь з ароматів сьогоднішньої підбірки вас зацікавив, ось моя сторіночка в Інстаграм, де я займаюся розпивом ароматів. Напишіть мені, я з великим задоволенням поділюсь сьогоднішніми композиціями, аби ви для себе віднайшли свою ідеальну ноту піону в парфумерії. Також в описі під даним відео я залишу посилання на свої сторінки на Шафі та на сайті Кремчик, де займаюся розпивом. Можете зайти туди, подивитися мою колекцію, ну і обрати для себе якісь композиції, з якими ви хотіли познайомитися, ну і відповідно скласти власну експертизу. Якщо дане відео вам сподобалось і ви приємно провели час, поставте, будь ласка, лайк даному відео, натисніть дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на моєму каналі. Ну і підпишіться на сам канал, проявляйте активність в коментарях. До речі, напишіть, які ще аромати з нотою піону ви знаєте, з якими знайомі, як вони звучать та проявляються. Можливо, я ваші рекомендації візьму на озброєння та поповню свою колекцію ароматів з нотою піону. Від себе я бажаю вам приємних ароматних вражень, перемога з нами та все буде Україна!